Вітаю вас на медитації, яка допоможе вам позбутися тривожності і відчути безпеку всередині себе. Сідайте зручніше, заплющуйте очі і повільно робіть глибокий вдих та повільний видих. І ще раз глибокий вдих та повільний видих. На третьому вдиху затримайте повітря на п'ять секунд. Глибокий вдих і повільний видих. Відчувайте, як розслабляються ваші ноги, починаючи з стоп, колін. Розслабляються ваші стегна, статеві органи. Зробіть ще глибокий вдих та повільний видих. Продовжуйте дихати у своєму темпі і відчуйте, як розслабляються ваші органи, розслабляється живіт, розслабляється спина, плечі, руки стають такими важкими, розслабляються пальці на руках. І розслабте ваше серце. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпускайте усе, що там накопилось, усі образи, думки, переживання. Відпустіть. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Розслабляється ваша шия, голова, Ви відчуваєте, як всі тривожні думки починають вас покидати, і вони більше не керують вами. Робіть ще глибокий вдих і з видихом відчувайте, як розслабляється ваш лоб, розслабляються очі, ніс та губи. Заспокоюється ваш мозок. І потроху ви переходите у стан тотального розслаблення, коли ви можете почути своє серце і звільнитися від тривожності та усіх негативних думок. Робіть ще глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Відчуйте, скільки любові у вашому серці. А тепер зайдіть в нього. І у вашому серці ви бачите енергію безумовної любові, енергію творення. Доторкніться до неї, відчуйте її, зробіть глибокий вдих і відчувайте, як вона наповнює кожну клітину вашого тіла. А з видихом енергія розширюється і виходить за межі вашого простору. Робіть ще глибокий вдих і з видихом енергія розширюється на весь світ. І тепер, коли ви повністю розслаблені, уявіть перед собою шар із золотистою енергією. Вона може бути різного кольору, відтінку. Подивіться, яка вона. Ця енергія – це безпека.
Уявіть, як ви наближаєтесь до цієї безпеки, і вона огортає все ваше тіло, наповнює кожну його клітину і утворює наче купол, такий шар, який будуєте тільки ви. І лише ви можете вирішувати, хто може пройти в цей шар, а кому дорога закрита. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як вам, який ваш стан, коли ви у безпеці, коли цей купол, ця енергія захищає вас, коли серце наповнене любов'ю і ви під захистом. І запитайте себе зараз, а що я можу зробити, коли я відчуваю у собі безпеку? Які мої дії? На що, можливо, я можу наважитись? Перші відповіді, які вам приходять, істинні. І зробіть ще глибокий вдих та повільний видих. Я вам безмежно вдячна за цю медитацію. Подякуйте собі, світу і впевнено крокуйте у своє майбутнє. До нових зустрічей!